Значить, сьогодні ми прибули в прокуратуру для проведення слідчих дій. Однак нам запропонували надати зразки Д Н К, проте запропонували в незаконний спосіб, і ця слідча дія не могла відбутися, так як вже всі сроки пройшли. Печерський суд двічі відмовляв. Ми сказали, що ми не відмовляємось надавати зразки Д Н К і абсолютно ніколи не відмовлялись. Але ми відмовляємось приймати участь в незаконних слідчих, слідчих діях. На що прокурор Вещесов достав е, папірець, де була ухвала Печерського суда, е, і що нібито е, суд постановив примусово відібрати у нас ці зразки. Однак на цьому засіданні не були присутні ні я, ні Денис, жоден з моїх захисників, ніхто про це не знав абсолютно. Коли ми сказали, що це також є абсолютно незаконним, увірвався до приміщення Корт. Я хочу повідомити, що на той момент моїх адвокатів вже там вони не були присутні, вони збирались вийти, тому що я від них відмовився. Але е, їх так само не випускали, їх спочатку почали бити їх, потім почали бити нас з Денисом. Нас з Денисом по-звірячому поклали на, на підлогу, е, виламували руки, ми в крові, тут у мене є сліди крові, у нього є сліди крові.
Так само я в свою чергу ще додам.
Да, е, нас, е, просто це відбувалось в приміщенні прокуратури, в кабінеті номер тринадцять, в великий кабінет, е, десь мене тримали і Дениса, десь шість спецназівців, виламували, душили, і в цей час жінка, яка та порізала мені руку. Так само зробили, так само зробили і з Денисом. Що, що було далі, то якщо говорити про якусь стерильність і так далі, це не приходиться теж, тому що там був громидер, була бійка, ну, була справжня драка. Деяких, деяких з цих людей вдалося впізнати, це колишні співробітники Беркуту. І зараз, ну, я переживаю за своє життя, тому що мене сьогодні чуть не вбили, я ледь не втратив свідомість, я не знаю, чим це могло закінчитися.
Да. В свою чергу хочу додати, що так, сьогодні дванадцяте липня, ми приїхали для чергових слідчих дій, як завжди ми приїжджаємо. От, і що відбулося? Відбулося катування нас і приниження нашої гідності. Тобто без участі наших адвокатів, <clears throat> тому що ми заявили, що саме на цей, на цю слідчу дію ми хочемо долучити Андрія Анатолійовича Федура. Ну, в зв'язку з чим нам вони відмовили, вірвались невідомі люди здоровенні, не представилися, хто вони, почали бити, так як сказав Андрій, адвокатів, потім почали бити нас, після чого заламали десь шість людей на одну людину.
Почали різати пальці, ми трошки вже ну, руки витерли, але там ну, кров тут, тобто так, ми трошки відмили саме руки. І ми вважали, що взагалі нас хочуть вбити, тому що ці дії, які відбувалися, це грубе порушення прав всіх імпери-, імперіалістичних норм правосуддя.
Хотілося б ще сказати, що якщо на даному те, що зараз сталося, це безпрецедентний випадок, тому що тепер кожну людину, яку запросять в прокуратуру чи в міліцію, можуть закрити в двері, забігти спецназ, сказати, у нас є папірець, що ми вам можемо там відрізати руки, ноги і так далі. Людське тіло є недоторканим. Держава не має права не наносити тілесних ушкоджень, не вбивати. У нас відмінена смертна кара ще в дев'яностих роках. Вони не мали ніякого абсолютно права доступу до нашого тіла. Але я ще раз повторюю, вони, прикриваючись якоюсь ухвалою, почали нас душити, ламати руки, різати пальці. Я не розумію, яким чином, в якій країні ми живемо.
Ну, ще, ще хочеться контр-, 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 конкретику, що саме Гущесов, оцей недолюстрований фаськівський прокурор, тобто я вважаю, що це політично мотивована справа, оскільки ми з Андрієм є атошниками, є майданівцями, і в нього є прямий мотив для таких неправомірних дій. Дякуємо за підтримку всіх, хто сьогодні відгукнулися, за увагу ЗМІ, за народних депутатів і безпосередньо громадськості, а також нашим адвокатам.
Дякую всім за підтримку.